Книга вихід демонструє безмежну велич Бога, який панує над усім світом. Він перетворює темряву на світло, розводить води моря, посилає хліб з неба і навіть, попри невір'я з боку народу, продовжує вести Ізраїль до обіцяної землі, тому що залишається вірним самому собі. Ви слухаєте подкаст. Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі. З вами Олександр Чмут і Ростислав Бабенко. Ми розпочали досліджувати книгу Вихід і дуже сподіваємося, що ви, як і ми, теж в захваті від цього. Я хотів би запитати наших слухачів, чи вдалося вам прочитати цю книгу останнім часом? В книзі вихід всього 40 розділів, і її можна прочитати буквально за декілька годин. Я попросив би тебе, Ростислав, нагадати, про що йшла мова в першому розділі? Ну, було декілька моментів. Минулого разу ми. Вели розмову про розмноження єврейського народу в Єгипті, а також про те, як цьому розмноженню перешкоджав фараон і весь єгипетський народ, як вони знищували єврейських хлопчиків, кидаючи їх у річку. І ми говорили про те, що книга Вихід це книга образів і символів, і в цьому ми можемо побачити образно, як церква Христова множиться в цьому світі і їй теж. Протистоїть сатана і цей світ вони хочуть знищити церкву. А сьогодні перед нами другий розділ, і нам допоможе його дослідити Віталій Мар'яш, вчитель Біблії в Київській Богословській семінарії. І ми розпочнемо з молитви. Милосердний Отче, Ми прославляємо Твоє велике ім'я, і ми, Господи, вдячні тобі за можливість вивчати Твоє слово з книги Вихід. Ми просимо Твого благословення. І в ім'я Христа ми просимо, щоб ці скарби ми ще більше цінували, і навчання, вивчення, дослідження твого слова допомогли нам у цьому. А за все нехай тобі буде поклін, слава і честь на віки вічні. Амінь! Отже, перед нами. Другий розділ книги Вихід. І перед тим як розпочати читання, я попросив би Віталія звернути увагу на ключові моменти, які тут зустрічаються. Історія продовжується з одного боку, Боже благословення воно поширюється серед народу і виникає опозиція. Але тепер фокус історії вже звужується до особи Мойсея. Ось і ми бачимо, що розповідь про народження, а потім і його такі біографічні моменти вони домінують. Ну, протягом всього п'ятикнижжя фігура Мойсея вона така визначна. Але потім долучиться його брат, і сестра, і інші дійові такі герої. Але тепер ми бачимо фігуру Мойсея. Він народжується і декілька таких з його ключових епізодів з його життя. Можна сказати, що саме ось таким чином Бог готує свій народ, який вельми розмножився в Єгипті, до виходу з Єгипту. І на те, як саме це робить Бог, варто звернути нашу увагу. Дивись, по-перше, він шукає людину або сім'ю, щоб звершити свій план. І він знаходить чоловіка і жінку з коліна Левієвого. Я прочитаю перших два вірші. І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левієву, і завагітніла та жінка та й сина вродила, і побачила його, що він гарний, та й ховала його три місяці. І це дуже важливо пам'ятати, що Бог завжди працює через конкретних людей. По-перше, ми бачимо в тексті сказано, що ці люди були з Левієвого коліна. Це, мабуть, було дуже важливо для євреїв, щоб Моїсей був саме з цього коліна, але чому була обрана ця сім'я? Ну, як завжди, тема Божого вибору вона знаходиться для нас за певною завісою, чому Бог вибрав Мойсея, а ми знаємо з інших пророків, що він обирає ще з утроби. І це найкраща така метафорична мова, яка показує, що скрито для людського задуму ці причини. Як от дитинка ще скрита від зовнішнього світу в материнській утробі, ніхто не бачить, не знає, але Бог вже вибрав. В тому сенсі були, певно, Бог він раціональна істота, мудра, всезнаюча, але свої плани він не, не говорить. Наш текст, коли. Розповідає про Мойсея, то й кажуть, що він був гарний. Сказано, ну, єврейське таке слово вже, то там навіть не гарний, а ТОВ. Те, що Бог коли творив, то він називався добрим. Можливо, це і певний натяк, що він ну, підходить для виконання тої ролі. Ми дійсно погоджуємося з суверенністю Божого вибору, але при цьому потрібно звернути увагу також на те, що згідно Божої постанови, яка пізніше буде дана. Лише ті, хто належить до коліна Левія, можуть служити при скіні, більше ніхто не може. Тільки сини Аарона, брата Мойсеєвого, можуть бути священниками. І якщо ми дивимося на це образно, а ми вже знаємо, що книга вихід це книга образів. То церква на землі, вона теж покликана бути священством Божим. Ти знаєш, де це написано, Ростислав? Ну, мені здається, це перше послання Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Ми читаємо. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого, ну, Вражаючі слова. І таким чином. Якщо ми співставимо старий заповіт і новий заповіт, то свого часу, як через Скинію Бог показував своєму народові, куди потрібно йти, то і сьогодні церква має показувати народові, куди йти. Скинія йшла попереду, священники йшли попереду, потім народ. А коли ми дивимося сьогодні на сучасність, то мені здається, що це не так, що церква не завжди йде попереду. Вона не показує світові, куди потрібно йти. Вона досить часто підлаштовується, вона йде за світом. Саме тому ось таке провідне священство для Бога важливе сьогодні. Священники це завжди лідери, і я думаю, що другий розділ розповідає нам про народження ось саме такого лідера, якого Бог використав для своєї цілі, щоб вести народ. Я прочитаю з другого по четвертий вірш. І завагітніла та жінка, та й сина вродила, і побачили його, що він гарний, та й ховала його три місяці, та не могла його більше ховати, і взяла йому папірусову скриньку, і виасфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину та й поклала в очереті на березі річки, а сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. Цікаво, ось, що саме мотивувало маму Моїсея робити саме так, на що вона сподівалася, якщо дивитися на це чисто по-людськи. Ну в посланні до євреїв сказано дуже сильно, що ось це, що вона зробила, це був чинок віри. Там написано, що вірою Моїсей як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякалися наказу царевого. Але коли дивишся безпосередньо на цей текст з вихід, то дуже важко бачити в цьому крок віри, те, що мати Мойсея хотіла його врятувати, достатньо очевидно. Але чи вона знала, що донька Фараонова там буде, можливо її. Сподівання були ну, не такі завищені. Вона можливо сподівалася, що будь-хто врятує, будь-яка єгипетська жінка, яка має те, що там жінки здійснювали якісь чи ритуальні омовіння, чи чисто такі гігієнічні. Ну, ми не знаємо, але те, що вон місце, де це чинилося, матимуся, я мабуть знала, і вона сподівалася на співчуття жіночого серця, яке більш відкрите до. Співчуття, милосердя, і от тут вона певно сподівалася. Хоча той стародавній світ навіть один з асирійських царів розповідають про таке, що його також було врятовано в корзинці. Тобто, це один з таких, мабуть, той час популярних методів був врятувати свою дитину. Так як от в наш вік там під, підкидали на поріг дітей, і всі знають, що це не якийсь там особливий спосіб, а той доступний спосіб, яким рятували в тій культурі, хотіли врятувати. Бог рятує того, хто потім буде рятувати свій народ. Чи в цьому є якийсь символізм? І не тільки рятувати. Але і от всі ті цикли непослуху, недовіри, які Мойсей прийшов. Ви зверніть увагу, як потім він буде заступатися за свій народ? Тобто він пережив це все на своєму відкинення, нерозуміння, недовіру. І всі ті моменти, бачите, школа життєва, вона навіть такі моменти прикрі, як наша недовіра, і навіть гріхи, вони потім складають важливий досвід для нашого. Християнського служіння. Мойсей дуже добре розумів свій народ, тому він і виступав як справжній пророк, заступник, посередник між народом і Богом. Він розумів, тому що він був частиною того народу. Він в своєму житті таке саме переживав. З кожним роком її актуальність і сучасність тільки зростає. Біблія. Енциклопедія для кожного дня. Тепер ми спробуємо розібратися з образами, які присутні в цій історії, тому що ми знаємо, що книга вихід це книга образів. Другий вірш говорить, що мама Моїсе її, до речі, звали Йохавет. Написано Сина вродила, і побачили його, що він гарний, та й ховала його три місяці. Вона вирішує ховати дитину і не кидати в річку. Минулого разу ми говорили про те, що за річкою приховується певний образ. Ти пам'ятаєш про це, Ростислав? Так, Це цікавий образ. Річка означає цей світ. І до речі, ми ще згадували вірш з об'явлення про річку, яка вийшла з пащі дракона. Тому, якщо ми дивимося на ось цей вчинок образно, то стає цілком зрозуміло, що ми, як батьки, Покликані своїх дітей зберігати від річки цього світу. Ми маємо заховати їх для Бога, присвятити для нього. Така ціль батьків християн. Ну я погоджуюсь, цілком з вами, що діти даються нам ну не просто так, а для якоїсь важливої цілі. І вона мені здається полягає в тому, щоб віддати їх для Бога на служіння Богу. І ось з цього вчинку, Йохавет Ми засвоюємо для себе дуже важливий урок. Нам потрібно берегти своїх дітей від світу, скільки ми можемо це зробити. Ми маємо їх берегти від всього світського, від всього гріховного і берегти так, щоб світ не торкався їх, не торкався ще з пилинок, не поглинав їх своєю течією. Ну, на жаль, Йохавет мала тільки три місяці. Більше вона не змогла зберігати свого сина. І, на жаль, ми теж не зможемо їх зберегти назавжди. Наші діти, навіть з віруючих сімей, вони змушені будуть познайомитися з цим світом. Ми, ми ж не живемо десь в колонії. Але от цікаво з цього тексту звернути увагу, що перед тим як пустити свого сина в ось цю річку, образно кажучи, в цей світ, мати Моїсея щось зробила для нього. Це до речі дуже цікаво написано, що вона взяла йому папірусову скриньку, вимазала її асфальтом та смолою і положила в неї дитину та й поклала в очереті на березі річки. І тут коли дивишся з точки зору цього закону, який був в Єгипті, вона зробила так, як вимагала влада. Вона кинула в річку свою дитину, тому що було сказано кидати в річку дітей. Але вона не все зробила так, як просила влада. Вона взяла корзинку і поклала дитину в корзинку. І вона зробила певний захист від води. Вона заасфальтувала цю корзинку. І це урок для нас. Насправді ми не зможемо ізолювати своїх дітей від цього світу. Ми не зможемо не пустити їх в суспільство. Ми не зможемо просто піти з цього світу, стати якимись відлюдьками. Але ось що ми можемо зробити реально: ми можемо бути в цьому світі. І при цьому а, бути не від світу, і ось саме це зробила мама Моїсея. Вона захистила свого сина, ну, і нам, батькам, потрібно також захищати своїх дітей. Ну мені здається, Олександре, що в цьому світі, в якому ми живемо з вами, ну, цього практично неможливо зробити. Принаймні, їх дуже важко захистити наших дітей. Дітей буде дуже важко захистити, я згоден, якщо з самого раннього дитинства. Не познайомити їх з Богом. А познайомити їх з Богом можна ще з пилинок, навіть з утроби матері, я б сказав. Молитися, співати для дитини, коли вона знаходиться ще в черві. Але для цього потрібно приділяти час, і це факт. Для того, щоб дітей навчати, щоб з ними молитися, читати їм біблійні історії на ніч, для цього потрібно час. І вони це впітають в себе. Вони познайомляться з Богом. На превеликий жаль, потрібно визнати сумний факт: батьки сьогодні не приділяють часу для дітей. Вони поступають досить просто. Вони тицяють їм в руки смартфон, і діти бавляться самі. Тому що батьки сидять в своїх смартфонах, і діти їм не цікаві. І діти з пеленок опиняються в вирі цієї світської річки, і вони стають залежними від гаджетів, і вони. Вони все знають вже з пилинок, і вони починають цього боятися, і вони не знають, хто такий Бог, і вони не відчувають захищеності в цьому світі. Але якщо ми подивимось на захист матері, який зробила мати Мойсея, то він був, ну як на мене, то примітивний. реально. це паперова корзинка, в яку вона поклала живу дитину і пустила в річку. Ну. Це маленьке дитинка пливе на човнику. Знаєш, я думаю, що фішка цієї корзинки була в тому, що вона була осмоляна асфальтом і смолою. Це була непроста папірусова корзинка, і вона не кинула її на течію. Ти звертаєш увагу на це? Вона так. поставила її Цікаво. в очереті. І це теж образ для нас. Ми не можемо кинути дітей одразу вир цього світу, щоб вони все дивилися, що вони хочуть, щоб вони ходили куди хочуть, дружили з ким хочуть. Сьогодні кажуть, так, а вони все одно все знають, вони вже все бачать, вони дивляться, що хочуть. Ти не вбережеш. Не так. Нам потрібно відпускати поступово, не кидати вир. Захищати від шкідливого, ставити перешкоди для того, щоб світ заповнив їхні серця одразу. Тут цікавий момент, і те, що мені сподобалось в поведінці матері Мейсея, вона послала свою старшу доньку, щоб вона спостерігала за братиком, що з ним станеться, що буде з дитиною, і це теж хороший урок. Якщо ми відпускаємо своїх дітей, наприклад, до інших десь гратися, то Потрібно, щоб старші наглядали за ними, щоб вони контролювали. І при цьому, щоб старші контролювали, то потрібно, щоб вони були наставлені правильно. Наставлені в вірі старші діти, щоб вони могли вести за собою молодших. Хтось сказав: наставте правильно свого первенця і з рештою дітей у вас буде мінімум проблем. Інколи потрібна зброя. А колись найлагідніший друг. Це наша Біблія. Ми продовжимо читати другий розділ далі з п'ятого вірша і по дев'ятий. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету і послала невільницю свою. Щоб узяла її, і відчинила, та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним та й сказала Це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: Чи не піти й не покликати тобі жінку, мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка Фараонова: Іди, і пішла та дівчина. І покликала матір дитини. А дочка Фараонова сказала до неї На тобі цю дитину та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату, і взяла жінка дитину і годувала її. Знаєш, особисто я ніколи не перестану дивуватися іронії Господа Бога, коли читаю цю історію. Фараон тут задумує вбивати всіх хлопчиків, і, і в той самий час в його палаці виховується лідер. Який свого часу виведе свій народ з Єгипту? Олександр, більше того, його виховання оплачуєте з царської козни за рахунок єгипетських платників податків. І ця історія вона дуже яскраво показує всемогутність Божу. Для Бога немає абсолютно нічого неможливого. Більше того, він демонструє свою всемогутність таким чином, що. Владу темряви виводить на посміховисько. Але нам при цьому всьому потрібно знати одну важливу річ: Бог ніколи не робить того, що ми маємо зробити, як батьки. Те, що залежить від нас, ми маємо робити. Те, що ми не в змозі, зробить він. Зробити корзинку з папірусу і поставити її в очереті, це було те, на що була спроможна мама Моїсея. Врятувати Моїсея за допомогою дочки Фараона це вже була справа Божа. Ну мені здається, що Бог чинить так само і сьогодні. Він і сьогодні допомагає віруючим в Христа, іноді використовуючи фінанси цього світу, і ми не знаємо, звідки воно приходить. Ми вже говорили про те, що завданням батьків сьогодні є якомога довше тримати дітей біля себе, не кидати їх в річку цього світу. І потрібно сказати, що ось саме в цей момент Бог допомагає руками влади. Сьогодні мамам платять такі гроші, які нам особисто, коли народжувалися наші діти в 90-х, не снилися навіть. А коли я народився, мама не могла три роки бути в декретній відпустці. Тоді до року, і все. І ти виходиш, дев'ять місяців, здається, були. Але сьогодні все це мають. І, на жаль, не цінують ні три роки декретних, ні ті гроші, які дають. Мами не хочуть три роки сидіти з дитиною, бо це заважає кар'єрі, і, і дітей в рік вже віддають в яслі. І це ненормально. В 10-му вірші ми читаємо І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І вона назвала йому імення Мойсей, і сказала Бо з води я витягла його. Чому, на вашу думку, Бог обрав такий варіант помістив Мойсея в самий центр? Язичницької культури, чому саме фараон? Ну зараз ми бачимо важливість цієї події, але ваша думка, чому так відбувалося? Найімовірніше і найочевидніше з самого тексту, що Мойсею потрібно було знати обидві сторони культури, щоб бути посередником у спасінні, тобто він знав, як функціонує той єгипетський двір. Він здобував, врешті-решт, знання. Він освіту пройшов підготовку, як і військову. Бо принци єгипетські вони проходили серйозну підготовку починаючи з 10 чи з 11 років. І він все, все це здобув і освіту, і ми знаємо, як без освіти важко щось зробити. А Мойсей пройшов освіту, але ми бачимо, що Мойсей. З іншого боку, він також і виховувався і в єврейській сім'ї, тобто він всотав ту батьківську культуру з самого дитинства, коли він вигодовувався, коли знаходився в своїй сім'ї. До речі, невідомо чи знав він чи ні. Мені теж цікаво, це наче виглядає як якийсь ну. детективний роман. розумієте? — тобто, якщо вже безпосередньо дати відповідь на ваші питання, то він найідеальніше мав і здобував ті необхідні знання на навички і в єгипетському, і в єврейській культурі, тобто його виховували в родині лідера для того, щоб він сам зміг потім стати лідером. Ну, так він бачив, як управляється весь народ. Він знав економічні там науки, знав військові науки, що немаловажно, як ми потім побачимо. Виявляється, що Бог іноді використовує і поганський світ для того, щоб спорядити своїх вірних чимось. Так і це не один раз. Ми зустрічаємо такі постаті, як Даниїл. Оці церкви, навіть будучи от вихованими в християнських сім'ях, їх навмисно віддавали в язичницькій академії вчитись. І вони здобували грецьку класичну освіту, а потім сяяли в християнському. Вони той досвід вони хрестили в християнство, приносили і велику користь для церкви і для християнства здійснювали таким чином. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн Я думаю, що тих принципів, згідно яких мати виховувала Моїсея, варто було повчитися і сучасним матерям-християнкам. Коли автор послання до євреїв згадує про Мойсея, він пише ось що: «Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки Фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Ну, ви просто уявіть. Які цінності, яку віру потрібно було закласти в серце цієї дитини, щоб ні влада, ні слава, ні статус не змогли бавити Моїсею цих цінностей? Погодьтеся, що нам потрібно багато мудрості і сили для того, щоб передати нашим дітям Божі цінності так, щоб вони зберегли їх до самої смерті, і щоб ніякі принади світу ну, не змогли позбавити їх від цих цінностей. Тому що. Крім цінностей, які ми закладаємо в дітей, існує також їхній власний вибір, і вони мають самі вибрати між одним і іншим. І я хотів би закликати батьків, щоб ми не нав'язували дітям свої цінності, навіть якщо це хороші речі. Діти мають їх полюбити, вони мають прийняти їх добровільно. Ми не повинні змушувати дітей одягатися так, як ми одягаємося. Або співати ті пісні, які ми співаємо. Діти мають це полюбити. І якщо діти це полюблять, і якщо наші цінності стануть частиною їхнього життя, тоді ніякий принади цього світу не зможуть позбавити їх від цього. Але якщо це буде нав'язане, то після нашої смерті обов'язково... Вони поженуться за іншими цінностями, які до цього часу любили. І досить часто це відбувається навіть ще при житті батьків, коли діти стають дорослими. Господи, дай нам більше мудрості і любові, щоб Твої вічні цінності ми з лагідністю могли передати нашим дітям, щоб вони понесли далі нашу віру в Тебе, нашу любов до Тебе і нашу посвяту. Амінь. Сьогодні ми зупинимося у вивченні другого розділу книги Вихід. Щоб продовжити його у наступному випуску, на все добре. Чекаємо вас наступного разу за вивченням Божого Слова.